Вітаю, слава Україні! На огляді ніж отакий китайський No Name, без назв, без написів, без нічого. Але що саме цікаве, зроблено дуже якісно. Ну, виконання і матеріали заявлені дуже хороші, хоч і бюджетні, але дуже гарні матеріали. Так, по порядку. Рукоять G десять. Фрезеровка така йде чисто овал по периметру повністю. А тут такий, я ж не знаю, як його показати, ну, мелка-мелка насічка для кращого утримання, ну і погано видно. Ну, таке. Так, це кнопочний замок, button lock. Осьовий такий з шайбочкою, анодіровано синеньким. Бекспейсер у нас майже наполовину теж G десять. Для темляка отвір отакий, схований. Так, протилежна сторона повністю аналогічна, плюс кліпса стальна, фрезерована, така жорстковата, я б сказав. Ну, ніж великий, можливо, це й хорошо. Тримати буде гарно клин строго по центру. В усьому підшипники, які не знаю, було заявлено, що керамічне, але гарантувати не можу. Розбирати кнопочний, у мене поки нема бажання. Хто знає, напишіть. Це фліпер. Фліпує нормально. Закривається за рахунок підшипників взагалі ідеально. Під, під своєю вагою все добре. Ну, треба чуть-чуть різче нажимати або зі взмахом, тому що детент такий не ідеальний. Якщо чуть-чуть нажати, то воно не відкривається повністю. Чуть-чуть різче і все буде добре, або змахнути. Так, замок отакий кнопочний покажу. Мощний, нормальний, гарно зроблений. Бо зазвичай вони тоненькі і під питання, чи будуть тримати. Ну тут, по-моєму, тримати буде дуже гарно. Так, як бачите, лайнери облегшення з обох сторін. Вага ножа сто сімдесят чотири грама. Баланс. Ну, ось такий баланс. В хваті за рахунок того, що овал зручний, більше ніяких тут наворотів нема, тому хват як хват. Нормально, все добре. Так, на лезі обіцяють сталь D два, Satin, все симетрично, ідеально. Satin дуже гарний. Так зроблено все дуже-дуже добре. Так, по обуху чотири міліметри, зведення взагалі, як для такого великого ножа нуль п'ять ідеальне. Толщина рукояті чотирнадцять з половиною міліметрів. Так, габарити. Загальна довжина двісті тридцять два міліметри і довжина леза, ну, практично десять сантиметрів. Якщо точніше, дев'яносто дев'ять міліметрів. Так, для порівняння покажу такого ночний вовк. Night Wolf. Вони випустили недавно, тут хоч вони бренд поставили. По габаритам вони практично ідентичні, як бачите. Тільки це, естественно, шире. Тут насічок подобавили, надписи і так далі. І тут більш ярко виражені діагональні насічки на рукояті. І три де обробка є рукояті, тут немає. А замки, якщо так придивитися, повністю однакові. Осьові однакові, так що я думаю, що випущено воно на одному заводі. Просто цей якийсь бренд викупив, а цей ще ні. От і вся різниця. Тому цей, ну, трохи дешевше, ніж оцей, хоча й не набагато. Отак, це так, для порівняння. Ніж, хоч і без назви, але дуже гарний, рекомендую.